Все нормально.
Ты сказала, что у всех одинаково. Сама себе сверху полила, а она миску вымазала всю сгущенку.
Нічого страшного.
Коли вже почалася деокупація, було дуже страшно, тому що вже близькі бої були, автоматні очереді. Я дуже переживала, що щось станеться з дітками.
Є такі папуги, які живуть вдома. За ними потрібно зробити їм домик.
Я коли приїхав, Мене ж бросили і...
Це хто?
Завдяки підтримці своїх дітей вони якось згрупувалися, зібрали речі. І нам повезло, то, що почався дощ. Я поняла, що все буде добре, і ми поїхали.
О, давай сюди.
Його звати Азов. І нам його привезли з Куп'янська вже з іменем совсем.
У мене свій дом був, посадили, різали ту нещасну картошку, садили, навіть Даня допомагав, і кидав, і травичку рядом рвав. Дитинка тільки у февралі отримала, мабуть, це свише так було, що в нього з'явилася в февралі місяці сім'я. Я в прошлому році двічі стала мамою. Знаєте, війна нас згуртувала, ми зробилися сильніші, ми стали більш обізнаними, наші діти становляться, да, вони взрослішають, але вони якось морально сильніші становляться.
Так, Пусічки допомагаємо. Давай я за тобою помогу. Давай я буду. Так, це що?
Взагалі цей час проявив сильних людей, які зараз всі як то закумулювалися, об'єдналися для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Тому можливість розселювати є. Держава компенсує комунальні витрати тим мешканцям, які прийняли до себе жити внутрішньо переміщених осіб. Тому такої проблеми немає, щоб вона була ярко виражена проблема.
Смотри свой телевизор.